Українці ж продовжують тікати з буремних територій. За даними уряду, кількість переселенців із зони АТО із окупованого Криму перевищила 461 тисячу. Від початку березня в їхніх родинах народилось понад 1700 малюків. У Міністерстві охорони здоров'я запевнили, всі вимушені переселенці необхідну медичну допомогу отримають. Проте на звільнених територіях Донеччини та Луганщини все ще бракує кадрів.
По місту Маріуполю, по Краматорську, по всій прифронтовій зоні 110 наших медичних працівників з інших регіонів України працюють саме в цивільній медицині як добровольці. Якщо ми говоримо про медичні кадри в Луганській, Донецькому регіоні, то дефіцит медичних кадрів може бути покритий за рахунок тих, хто залишився на тимчасово окупованій території. І з 1 грудня все-таки переїхати на звільнену територію.